Сьогодні ми дивимося крутий, трушний, олдовий матч між харківським Металістом і Таврією Сімферополь.
Сімферопольська Таврія, яка на нашій від сім. двадцятого листопада у Києві супер матч.
Праймові часи Металіста Харків. І друга хвилина.
Зараз момент. Дивіться, розпочав
Абсолютно, мені здається, весь О С К Металіст в шоці.
поздравляю.
Маркович відкриває рахунок, виграючи другий поверх.
Подача Антон Шиндер, сімнадцятий номер захисника він.
Все на цьому не закінчилось. Тут вже дев'ята хвилина і Таврія Сімферополь забиває другий матч.
Ну, практически восемь. За цей момент можна забивати другий м'яч у ворота харківського Металіста, що Сашу,
Всі пам'ятаємо цю Таврію, яку, на жаль, ми втратили через окупацію Криму, яка вона була крута, трушна команда.
скажу,
Там грали Лакі Дахор, далі Антон Шиндер, Максим Калініченко, е- Сергій Назаренко, багато крутих легендарних гравців.
большой есть проблемы. Зараз подивимося, робить передачу. Це Антон Шиндер. Шиндер відпасовує. Хав'єр рятує Зараз подача на Подивіться, який момент!
І тут перший тайм вже нуль три. Ви уявляєте просто? Перший тайм нуль три.
Ну це
Реально тоді був чемпіонат, як зараз А П Л, англійська прем'єр-ліга, що кожен може обіграти кожного будь-коли.
Андрій Олійник забиває. Це Спокойно.
І, і тоді так само це було, хоча Металіст завжди займав ті сезони третє місце.
Ну, да, то есть три.
І закінчення першого тайму Тайсон відігрує один м'яч.
Пам'ятаємо цей епізод. Зараз шанс можна забивати. Удар і рахунок стає забиває.
Інтрига буде сто відсотків.
Я хотів сказати, що хто один один
Але цього реально ніхто не очікував, що вже за декілька хвилин, тобто за дві хвилини, Металіст відігрує ще один гол.
Спільнота передача.
Забиває Денис Олійник.
З вами
Тоді найдорожчий трансфер, він тоді перейшов з Дніпра, нагадую, не пам'ятаю, за шість мільйонів чи за п'ять, ну реально за дуже великі бабки на той час.
Тут Тайсон м'яч.
Металіст жав, жав, і все одно Таврія виходила в контратаку, якби Таврія ще тут забила. Але, на жаль, я думаю, це Максим Старцев стоїть на воротах.
Удар рятує свою команду Максим Старцев. Зараз міг бути перелом.
Антон Шиндер не, за-, не забиває, на жаль, для фанів Таврії.
І що виконує Павло Лакі б'є
Тут ще один Лакі Дахора момент, але захисники якось його вивозять. І був останній штурм від Металіста.
Ой-ой-ой, я просто не знаю, як це коментувати. Ожидали
І, і гол. три три.
Ось вам
Що за матч? Але арбітр показує ні, голу не буде.
на три три пока.
Все. В них шансів більше немає. Матч закінчено з рахунком два три. Подивимося, це сто відсотків, сто відсотків офсайд. І все.
Взагалі, але
Таврія в шоці. Подивіться просто на лаву запасних Таврії.
голом.
Вони радуються, як малі діти. Це реально сенсація. Які гроші тоді витрачав Металіст, а які витрачала Таврія.
І
Дивимося на статистику. По статистиці також, якби Металіст переважить, тому що Таврія забила три голи, так, заслужили, але на контратаках, я так розумію, і все.
голів. У нас.
Металіст всю ігру жав. І тут фани сімферопольського футболу, сімферопольської Таврії. Цікаво.